Слава Ісусу Христу! Читання з книги Суддів. Тими днями Дух Господній зійшов на Єфту, і він перейшов Гілеад і Манассію, далі двигнувся на Міцпу гілеадську і звідтіль прибув до синів Аммона. І обрікся Єфта перед Господом таким обітом: «Якщо ти віддаси синів Аммона мені у руки, то хто б не вийшов із дверей моєї хати мені назустріч, коли повертатимусь побідно від синів Аммона, той буде Господові, і я принесу його на всепалення». І двигнувся Єфта на синів Аммона воювати з ними, і видав їх Господь йому в руки. І він громив їх від Ароеру до Мінніту через двадцять міст і аж до Авел-Кераміму. Отак покорилися сини Аммона перед синами Ізраїля. Повертався Єфта у Міцпу додому, аж ось дочка його виходить йому назустріч з бубнами і танцями. Була ж вона в нього єдина, не було в нього опріч неї ні сина, ні дочки. Побачивши її, роздер він на собі одежу й скрикнув: «Ой горе, донечко моя, як ти мене засмутила, занапастила ти мене. Відкрив я мої уста перед Господом і мушу дотримати слова». Вона відказала йому: «Батеньку мій, коли відкрив ти твої уста перед Господом, чини зо мною так, як ти обрік. Дав же таки Господь тобі помститись над твоїми ворогами, над синами Аммона». Просила вона лише в батька свого: «Одне тільки вволи мені, дай мені волю два місяці, й піду я собі з подругами моїми в гори оплакувати моє дівоцтво». Він відказав: «Іди». І пустив її на два місяці, і пішла вона з подругами своїми в гори оплакувати своє дівоцтво. Як же минуло два місяці, повернулась вона до батька свого, і він виконав на ній обіт свій. Ми почули з вами оповідання про ще одного суддю, про його обітницю. Як побачимо, нерозважну обітницю. Давайте на початку розберемося, хто такий Єфта, що ми про нього знаємо. Отже, про нього каже одинадцятий, дванадцятий розділи книги Суддів. Єфта, або в деяких перекладах Біблії Єфтах, Він могутній воїн, син Гілеада. До речі, Гілеад перекладається як пагорб свідчення. Тобто, бачите, це свідоцтво, ця обітниця вже якось з ним генетично зв'язана. Вигнаний з дому законними наслідниками, однак згодом, коли Єфта почав вже своє життя, набрав свою команду, щоправда, команда, як пише Святе Писання, складалася з негідників, злочинців, вони чинять злочини. Однак тиснуть аммонійці, стародавні вороги Ізраїля, і просять сини Гілеада, повернувся і захистив їх. Єфта повертається, погоджується бути головою над Ізраїлем, буде суддею протягом шести років. І на нього сходить Господній Дух, і після недовгих перемовин з амонітами або амонійцями, коли він пробує мирним шляхом досягти згоди між цими народами і розійтися в спокої, в мирі, це не вдається, амонійці відкидають всі його пропозиції, тож війна. І Єфта йде на цю війну під впливом Духа Господнього, починає воювати за Ізраїль. І в цьому часі теж перед виходом дає обітницю, про яку ми чули в Слові Божому. Давайте з вами подивимося на цю обітницю. Ну, по-перше, в Святому Писанні є мова про обітниці. Можна їх приносити чи треба? Можна. Можна. Щоб ми з вами добре зрозуміли, що про це пише книга Второзаконня в двадцять третьому розділі з двадцять першого по двадцять третій вірш. Там є мова про те, що якщо ти вже склав обітницю Богові, то вже не треба баритися, треба її виконати за будь-яку ціну. Потверджує це теж книга Еклесіаста, п'ятому розділі. Краще не обіцяти, ніж обіцяти не виконати. Все це йде мова про обітниці Божі. Псалом шістдесят п'ятий про це каже: «Сповню обітниці тобі, Господи». Пригадаємо собі з діянь апостолів, обітниці апостола Павла, це в вісімнадцятому розділі, чи обітниці чотирьох чоловіків з двадцять першого розділу. Отже, практика обітниць є чимсь нормальним, зрозумілим в вірі юдейській, християнській. Однак, що з цією обітницею є не так? А що є не так з цією обітницею? По-перше, Єфта покладається на випадок. Він готовий керувати життям якоїсь людини, тобто цю жертву, яку він, цю обітницю, яку він приносить, по суті, вона торкає життя інших людей. І це вже дуже велика небезпека. Хоча, з однієї сторони, він, як цар, мав певну владу, однак те, що він обіцяє, а він обіцяє не просто присвятити Богові, а принести на всепалення.
Звідки в нього ця ідея? А отже, ця ідея була теж в амонійців, в того народу, з яким іде на війну Єфта. Амонійці, в них головним богом є був Молох, Мелк, Молох. І цьому Молоху приносили жертви з дітей. Тобто Єфта якби входить в ці релігійні обряди народу, з яким буде воювати, хоча сам він визнає Бога Яхве. Сам він визнає істинного Бога. Він не служить ідолам. Але принести жертву з людини – це щось серйозне, він це розуміє. Хоча Бог забороняє це робити, однак Єфта приносить цю обіцянку. Принесу його на всепалення кожного, хто, хто перший вибіжить з хати мені назустріч. Отже, приносить цю обітницю. Бачимо теж велике розчарування Єфти, коли не просто якась людина з ізраїльського народу вибігає йому назустріч. Знаєте, він не був емоційно зв'язаний з тими людьми, серед яких жив. Пригадаємо, що його вигнали з дому, і він жив десь поза теренами свого роду. І тому він, може, і готовий був би принести жертву з будь-кого. Однак, коли це оказується його єдина дочка, ну, серце його розривається. Ми почули про це. Як можна зрозуміти Єфту? Чи зробив він добре, чи погано? Давайте спробуємо оцінити. Ну, по-перше, якщо він дійсно присвятив свою дочку Господові і зробив з неї жертву всепалення, тобто спалив її на вогнищі, Святе Писання, взагалі ці накази Бога завжди прямо забороняли це. Пригадаємо хоча б книгу Второзаконня в вісімнадцятому розділі. «Нехай серед вас не знайдеться такого, хто проводив би свого сина чи свою дочку через вогонь. Адже кожний, хто чинить таке, огидний для Господа. Саме через ці мерзоти Господь проганяє їх перед тобою». Єфта порушує цю заповідь, і тому ця його обітниця приносить, ну, дуже погані наслідки. Він входить в цю таємницю смерті. І можемо побачити, що його рід закінчується. Для ізраїльтян, взагалі для стародавніх народів, мати потомство – це щось омріяне. Почавши від Авраама, пригадайте, єдина його мрія була мати сина, свого потомка. Бог йому теж обіцяє це велике потомство. Це велика цінність. Мати велике потомство – це ознака Божого благословення. Єфта цього буде позбавлений. Є друга е, можливість інтерпретації цього тексту. Ми бачимо, що його дочка погоджується на цю жертву, да? Тобто вона згідна, щоб батько виконав ці обітниці. Дуже шляхетна дівчина. Е, і вона оплакує своє дівицтво. І пізніше повертається батько, як пише Святе Писання, звершує свій обіт.
Але не йде мова про всепалення все ж таки. Можливо, що його дочка пішла служити при храмі, просто стала такою монахинею, без чоловіка, без родини, віддалася повністю на служіння Богу. Тобто вона склала свого дівоцтва, свої можливості бути жінкою, матір'ю. Вона склала жертву добровільно. Хоча вплив обставин був досить міцний. Насправді, ця, ця версія реабілітує Єфту і дозволяє нам побачити в ньому, по-перше, людину, яка виконує свої обітниці, по-друге, яка виконує обітниці, які дає Богу. І тепер, знаючи весь цей контекст, варто придивитися собі, як я даю обітниці, чи я їх виконую. Треба виконувати обітниці, дані Богу. Пригадаємо собі заповідь, яка каже: не свідчи неправдиво. Це от про правду. Сказав, зробив. Пам'ятаємо про важливість слова. Нехай твоя мова буде так, так, ні, ні. Це про те, що ми маємо дуже зважати на свій язик. Я вже не кажу про якісь прокльони, це взагалі не розглядається на обітниці чимось добрим, є добровільним, не обов'язково Богу складати обітниці. Але як вже склав, маю їх дотримуватися. Сто разів варто подумати, наскільки мої обітниці дійсно я можу виконати, чи я готовий нести всі ці наслідки. Наслідки наших обітниць дуже суттєві. Обітниця священника бути в послусі єпископу, обітниця монаха, коли він складає публічні шлюби, обіти, послуху, вбогості, чистоти. Ці обітниці треба виконувати. Всі наші обітниці, якщо Господь вирятує, порятує мене, розв'яже якусь мою справу, то я обіцяю то і то. Маю це виконати, не зволікати з цим. Єфта нас цього вчить. Вчить розважності, вчить вірності обітницям і вчить е, все ж таки шукати. Хай його важкий життєвий досвід стане нашим досвідом, щоб ми не робили таких страшних помилок, а з другої сторони, щоб ми були вірні Богові до кінця. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.